Ось тому-то без виправдання ти кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. У будь-якому узагальненні, наприклад, як у вище згаданому всеохоплюючому обвинуваченні язичників, завжди є виключення з правил. Безумовно, серед язичників були і ті, які дотримувалися високих етичних стандартів, жили згідно моралі і засуджували таку поширену моральну розбещеність своїх сучасників. Окрім того, були і євреї, які вважали себе високоморальними у порівнянні з язичниками і часто їх засуджували. Ці дві групи людей могли дійти висновку, що Бог їх не засудив, бо їхній рівень життя був вищим. Але Павло наголосив, що вони теж засуджені Богом, бо робили те саме, за що судили інших. Павло зазначив, в чому судиш іншого, ти сам себе засуджуєш. Насправді ж усі люди відвернулися від Бога і грішать, навіть незважаючи на те, що між ними є різниця у кількості і важкості гріха. Окрім того, Бог засуджує усю людську расу, особливо доброчесних язичників та євреїв, бо Божий осуд ґрунтується на трьох божественних стандартах – правдивість, неупередженість і сам Ісус Христос, які є абсолютними і нескінченними стосовно осуду кожної людини. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Першим божественним стандартом осуду є правдивість. У Святому Письмі Бога ніде не називали правдою, хоча його й називали духом, світлом та любов'ю. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Лиш сам Ісус називав себе істиною. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
Проте Бога називали Богом правди. Правдивість, абсолютно безкінченна правда, безумовно, є однією з головних характеристик Бога. А тому, коли йде мова про те, що суд Божий відбувається по правді, уникнути його суду жодна людина не зможе. Нікому немає ні оправдання, ні можливості уникнути цього. Людина може бути доброчесною і може навіть засуджувати своїх сучасників, які цілковито заплуталися у розбещеності життя. Та все ж і її Бог засуджує, бо вона чинить те саме. Або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння? Не караючи людство за його гріховність відразу, Бог виявляє багатство своєї доброти, поблажливості і довготерпеливості. Бог має на меті привести людей до покаяння, повернення до нього через свою доброту. Погорджуючи наміром Бога, люди показали свою зневагу до Божої особи і його діянь. Люди знали особу Бога через його об'явлення в природі, але не знали, якою була мета його доброти. Та через жорстокість свою й нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Чому люди не знають про намір Бога бути добрим, і чому вони ставляться до цього з презирством? Усе це викликано їхньою жорстокістю і нерозкаяністю серця. Тому гнів Божий на гріхи людства щоразу збільшується, і в день гніву він виліється на людей, коли об'явиться правдивий суд Бога. Того дня Бог віддасть кожному за його вчинками. Бог судитиме, відштовхуючись від свого власного стандарту правдивості, і буде неупередженим. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести і нетління, життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів, недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та гелена, а слава і честь і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та геленові, бо не дивиться Бог на обличчя. Бог подарує вічне життя тим, що витривалістю в добрім ділі шукають слави, чести і нетління. З іншого ж боку, гнів та обурення дістанеться сварливим та неслухняним правді. Кожен, хто чинить зло, отримає горе й утиск, тоді як на кожного, хто чинить добре, зійде слава ж і честь, і мир. Така справедлива винагорода від Бога не залежить від походження людини чи будь-чого іншого, окрім того, що дана особа вчинила.
Звична поведінка людини, хороша вона чи погана, розкриває істинну сутність її серця. Бог дарує вічне життя за добрі вчинки. Святе Письмо чітко зазначає, порятунок людина отримує за якісь діяння та з милості Бога до тих, хто вірує. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Хороші вчинки людини показують, що її душа переродилася. Така людина, отримавши спасіння від Бога, і матиме вічне життя. І навпаки, людина, яка беззупинно чинить зло і зрікається правди, показує, що не переродилася духовно, а тому і прийме на себе Божий гнів. Фраза «на юдея перша, потім грека» не говорить про особливе ставлення до юдеїв. Навпаки, з огляду на божественний стандарт неупередженості, вона підкреслює, що усі без виключення люди залежать від Бога. Фраза «в день гніву, коли об'явиться правдивий суд Бога», свідчить про те, що над усім людством відбудеться загальний суд. Перше. Суд Ізраїлю за другого пришестя Христа. А що входить вам на серце, зовсім не станеться те, що ви говорите. Будемо, як інші народи, як племена краю, служити дереву та каменю. Як живий я, говорить Господь Бог, рукою потужною, витягненим раменом та виливаною лютістю буду царювати над вами, і виведу вас із тих народів, і позбираю вас із тих країв, де ви розпорошені рукою потужною, витягненим раменом та виливаною лютістю. І заведу вас до пустині народів, і буду там судитися з вами лицем до лиця, як судився я з вашими батьками на пустині єгипетського краю, так буду судитися з вами, говорить Господь Бог. І приведу вас під палицею, і введу вас у зв'язок заповіту, і повибираю з вас бунтівників та тих, що грішать проти мене, повипроваджую їх з краю їхнього пробування, і до Ізраїлевої землі вже не війдуть вони. І пізнаєте ви, що я Господь Бог. Друге. Суд язичників за другого пришестя Христа. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене.
Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то Тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до Тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був і не нагодували мене, прагнув і ви не напоїли мене. Мандрівником я був і не прийняли ви мене, був нагий і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тоді? Тоді він відповість їм і скаже: По правді кажу вам, чого тільки одного з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя.
Третє. Суд біля великого білого престолу. І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. У даному уривку наголос зроблено на тому, що Бог судитиме усіх людей.